Здравствуйте.
Вітаю вас.
Бандеровец, да?
Ну, в принципі, можна і так сказати.
Ясно. О, ч- о чем вы беседуете?
А ви хто, власовець?
Да нет, я пока беспартийный.
Та як безпартійний? У вас є партія, в неї є прапор, під цим прапором власовці воювали проти Радянського Союзу. Так що ви власовець десь приблизно.
Вы про триколор говорите, да?
Так, все вірно.
А что, ну его, блин, при Петре Первом сделали, а при чем тут Власов?
Ну як? У вас, згідно з вашим же законом про заборону символіки, яка вир- використовувалась нацистами чи там, чи там цими посіпаками нацистів, вона заборонена.
А,
А цей Власов використовував триколор.
ну ясно. Ну ладно.
Да, тобто і вона, по ідеї, має бути заборонена, але якщо не заборонили, то ви, виходить, прибічники Власова.
А вы вообще откуда вы?
Я з України, з Києва.
Ну, я понял, а с какого города?
Київ.
Киев.
Угу.
И вы этот сейчас вот, вот на таком языке стали говорить, да? Вы раньше по-русски говорили?
Це моя рідна мова українська.
Ну, вы раньше-то по-русски говорили, а сейчас переобулись, да?
Що, що не так? Е, будь ласочка, якщо у вас є, можете навести докази, коли я говорив раніше на російській? Мені цікаво просто.
Не, я говорю, вот, ну, если сам для себя там.
Мені от просто самому цікаво. Мені от навіть просто самому цікаво.
А, к- а крестик у вас есть вообще?
Е, Ви не перший.
Вы вот этот, э, крещеный?
Ви, ви, не, ви не перший, ви не перший, хто стверджує, але ніхто не може надати мені доказів, розумієте?
Ну, вы, если меня понимаете, я-то вас не понимаю, если вы меня понимаете, я так...
Ну то що я ж я зроблю? От дивіться саме цікаве.
э, и- Я же так и понимаю, что если вы меня понимаете, значит, вы русский знаете, да?
Е, дивіться саме цікаве, знаєте, от є там ж е, група слав'янських народів, там поляки, білоруси, от один одного розуміють, а ви чогось ні.
Ну ладно, извините, я вас все равно не понимаю. Извините. Давайте, до свидания.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
Давайте вперед познайомимось, як вас звати, звідки ви?
Меня Николай зовут, из Московской области.
Чудово.
Щелково, если это что-то говорит.
Ну, чув, не був, не знаю толком, що там, яке воно. Я з Києва, до мене можна звертатись пан Дмитро.
Как еще раз?
Пан Дмитро.
Дмитрий. Хорошо.
Ні, будь ласка, повторіть.
Какие темы интересны?
Повторіть, будь ласка, як вам сказав, як до мене звертатись.
Дмитрий вас зовут, Дмитрий.
Ні.
О чем общаетесь?
Я сказав, що до мене звертатись треба пан Дмитро.
Ну, может быть, ваши лечащие врачи так и обращаются.
Я зрозумів.
Так еще раз, Дмитрий, о чем общаетесь?
Е, Тобто ви, тобто, коли вам сказали до мене звертатись, ви нехтуєте, да, правилами етикету звертатись до людини безпосередньо за його ім'ям, починаєте фамільярничати.
Понятно. Понятно. Вынужден вас, э, направить в
Пшел вон за русским военным кораблем.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітаю. Это что такое? Как это по-русски?
Хто його знає?
Ну, по-украински, кто его знает, это тоже так не звучит.
Як? А як звучить?
А вітаю, я в душе не знаю.
Ну і таке буває.
Вітаю.
Треба вчити.
Треб, треба... Чего?
Вчити українську мову.
Так нету украинского языка.
М, дійсно. Язика нема. Тут я з вами сто відсотків погоджуюсь. Язик він в корови. В українців мова, розумієш? Це так.
Розумію. Ну, смотрите.
Молодець.
э, ну, русский язык выходит в пятерку международных языков.
На що? А, в- а от буквально людина перед вами казала, що шість. В шістку.
Пять языков международных э, в ООН.
П'ять. Вже п'ять. Ну добре. Наступний мені скаже чотири. І що? І що з того?
Китайский, английский, э, французский, испанский и русский. Все.
Ну і що з того? І це тепер що, виходить, польської нема, німецької мови нема, чеської нема, так?
Ну,
На вашу думку.
нет, э, международный язык.
Ну і що з того?
Вы, ну, вы английский знаете?
Знаю.
Что такое трэш
По- Послуги перекладу платні.
по-английски?
Ви що, прийшли сюди вчитися? Я вам що, на репетитора схожий чи що?
Ну, вы сказали, что вы английский знаете.
З- Записуєш? Ну так знаю, але, я- але я не казав, що я буду з тобою ним займатися.
Ну, значит, вы его не знаете.
Хочеш, хочете отримати від мене курс уроків, будь ласка, донат на Збройні Сили України, показуйте мені чек про сплату, і я з вами займаюсь.
А может, вы тоже, если я у вас буду курсы брать, э, как-то я вас, допустим, по-русскому научу. Э, А вы, ну, не треба.
Не треба. І я не хочу.
А,
Для чого він мені в Україні?
а для чого мне в России?
Що, для чого вам в Росії?
А?
Ви мене попросили навчити вас англійській.
Вам донатить на В С У.
Ну, щоб ви отримали від мене приватні уроки з вивчення іноземної мови.
А я вам русского научу.
Да я не хочу.
А я тоже не хочу.
Ну ні, то ні. Ви ж питаєте мене, що там якось щось там перекласти. Не я вас.
Ну вы же сказали, что украинский, ой, английский знаете.
Так.
Я ж спросил, что такое трэш по-английски?
А я що, сказав, що я буду перекладати вам? Займатися з вами англійською мовою? Ні.
Ой, да идите вы,
Ой-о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 й, підгоріло, підгоріло. Козюлькін ти мамкін. <laughs>
чтоб тебя Ц Ц К забрало. Давай, пока.
Ой-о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 й, пшел вон. Вітаю вас.
О, добрый день.
Вітаю.
Ничего, скоро приедем освобождать вас
Від кого?
від оккупантов,
Від яких?
а, которые мешают жить.
Від росіян? Ну, це добре. Приїжджайте.
Не, вас от ваших же националистических, от ваших националистических этих.
Як ні? Ну так от же ж, Путін заявляв, що він головний націоналіст. От якраз від нього треба і звільнити. І Росію теж.
М, Ну, понятно.
Угу.
Ай, надо жить мирно.
А, а звідки, звідки ти такий хоробрий у нас взявся?
В Беларуси.
З Білорусі, нічого собі.
Сейчас и Беларусь уже будет у нас в гостях. Беларусь у нас, да, у нас весело.
Білорусь у вас буде в гостях? Білорусь буде нападати на Україну?
Да, навряд ли.
А чого? Боїться?
Да, то, что боится. Мы же мирные люди, белорусы. Зачем нам это надо?
Та які ви мирні люди? Абсолютно ви. Ви такі самі співучасники злочину, як і Росія. Будете нести відповідальність.
Да тебе кажется, тебе кажется.
Та ні. Все задокументовано, все записано, все є. А от і ти на початку розмови погрожував мені прийти до України.
Не, мужик, тебе кажется. Чем я тебе погроживал? Ну, я приеду, когда закончатся военные действия в Украине только.
Ні, тебе не пустять.
Почему?
Згідно закону України, громадянам Російської Федерації і Республіки Білорусь заборонений в'їзд до України.
Серьезно? То есть никогда в жизни в Украину не появишься?
Так. Сподіваюсь, що ти ніколи тут не заїдеш. Ні.
Ну, из-за того, что, типа, наш президент якобы пускал э, ракеты.
Чо ж якоби? Він не тільки ракети.
Ну, я такое, я только,
Він дав дозвіл на проходження російських військ територію Білорусі, щоб на Україну напали. Приймали літаки на аеродромах військових, які бомбардували міста України.
я так, такое первый раз слышу.
Заправляли ГСМом їх зброю, їх танки. Приймали в себе на території вагнерівців.
Что-то вы какой-то бред несете, гражданин.
Вагнерівців приймали, які Бахмут руйнували. Так, це все записано, це все зафіксовано. А в Мачулищах який там літак був пошкоджений?
Вы, наверное, где-то пере...
Не пам'ятаєш? Не нагадаєш мені?
Не знаю, какие-то.
Не знаєш? Російський А п'ятдесят.
Не, просто вам кажется, вы, наверное, перегрелись на солнце там, наверное.
Саме так. Ох, г- гарно шкварчить дубка. Де ти там пропала? Куди ти втік? Воїн. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Доброй ночи.
Вітаю вас.
Как ваши?
Дякуючи Богові і Збройним силам України. Тримаємось.
Ну, дай бог.
Та ж так.
Как зовут вас?
Пан Дмитро до мене можна звертатись.
Дмитро?
Так, пан Дмитро.
А пан Дмитро? Так пан Дмитро это, по- это польска.
Так. Ні.
Да, ну які це Україна, если пан? Пан это польска, блядь.
Ну і що? Ні.
Пан это... А ты, ты себе сразу паном возомнил?
Пан — це звернення, яке використовується в Чехії, в Словаччині, в Польщі, в Україні.
Кто ты?
До чоловіків кажуть пан, до жінок кажуть пані.
А, а, то есть хорошо, ну, мне, мне звание старший сержант.
Ну і що з того? До чого тут твоє звання?
А ну ты ж, а ты кто? А ты пан, да?
Так.
А, пан. А пан над кем?
Пан — це звернення, я ж тільки що вам пояснював.
Ну, я поясню, я пояснее понимаю. А ну, а по-русски объясни, пан. Ну, ты русский язык.
Я російську не використовую.
А, ты родился в каком э, году?
В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому.
А, то есть не понимаешь э, м, родную мову.
Рідна мова в мене українська.
А, родную мову ты не понимаешь. Ведь на, на народился, ты народился в Советском Союзе.
Я ще раз кажу, повторюю, рідна мова в мене українська. Ні, в Україні.
И э, рідну, а, ну, на Украине, а не в Украине.
В Україні.
А, на Украине.
Ні, неправильно ви говорите.
Вот. <laughs> Ну, ну, это не важно, это на, не вы.
Ну, звісно, що ж я буду вас... Ви вже дожили до таких років, я буду займатися вашою освітою.
Ну, ну так, а и ты э, рідну мову не понимаешь.
Ще раз кажу, рідна мова моя українська.
Да.
Ви б не могли камеру трошки опустити, вас погано видно. Ну, тільки пів голови бачу.
Так а зачем это тело?
І голову, щоб вашу було добре видно. Тіло я ваше не хочу бачити.
Ну, у меня телефон на зарядке стоит просто.
Угу.
Понимаешь, что говорю?
Ні, я розумію вас.
А, ну видишь, ага, разумеешь, да? Ну, обычно говорят, что не разумеешь.
Ні, я знаю. Чудово. Русский язик.
А, видишь, знаю, а вот так, так, понимаешь, вот знаю, это слово чье?
Можемо зараз загуглити, подивитись.
Ну, так знаю, знаю, так нахрен мне гуглить, что знаешь.
Походження слова знаю.
Ну, так что, это украинская или хохлядская?
Зараз знаємо. А що ви випиваєте?
А что ты, так что ты размовляешь на русской мове и на украинской?
А чому ви білоруською не розмовляєте?
А ты в курсе, что у нас белорусы два языка?
Ну так і що з того? Це ж не звільняє вас від незнання іншої мови.
Ну и что? Я на якой мове я могу мовлять, на такой буду говорить.
Тобто білоруську ви не знаєте.
Я белорусский знаю на своем языке.
Знаєте. Можете мені дванадцять місяців перерахувати?
Я тебе что, буду доказывать, ты что, блядь?
Ні, мені просто цікаво, як білоруською мовою звучать місяці.
Так я тебе что, буду доказывать, что я знаю белорусскую мову, ты кто такой, чтобы я тебе доказывал?
Ні. Мені просто цікаво, як звучать місяці.
Не, ты никать будешь, когда у тебя ЦТКшники придут. Будешь тогда никать.
Я от в Україні можу назвати там січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. А ви можете білоруською назвати?
Как называется май? Как, как называется май?
Я ж не займаюсь перекладанням.
Ну так как называется май на украинской мове?
Я ж перекладанням не займаюсь. Це послуга платна.
Ну как ты, ты, ну, как называется май на украинском?
Будь ласка, білоруською назвіть місяці.
Да как я, я прошу назвать на украинском мове, как называется май?
Ви можете, знаєте, навіть на коліна встати і просити. А я ж кажу, ця послуга платна.
То же самое на украинской, на белорусской мове называется май месяц.
Ви мені всі дванадцять назвіть, будь ласка.
Только и краткий и большой. Так нахрена мне спорить?
Ні, то ні. Я тебе що тримаю.
Ты ж, ну ты ж, я, у нас, у нас в Беларуси два языка.
Чого ти розмотюкалися?
Укра...
От, до речі, про походження слова знаю. Походить від праслов'янського дієслова знати, що означає знати. Це слово також присутнє в інших слов'янських мовах. Зрозумів?
Чего? Не услышал.
Ну, треба слухати, а не чавкати і матюкатися.
А на...
Я зрозуміло. Чого ж ти так підгорів? Чого ти на матюки? Чи в білоруській конституції прописано, що матюками треба говорити?
Он что?
Матюки ти добре вивчив.
Это, это связка слов.
А от а білоруську ти от не знаєш. Продався ти росіянцям.
Ой, а ты кому?
Я нікому, ми вільні люди, українці.
А, да, серьезно?
Саме так.
Ой, блин, ну не вижу. Я ж не говорю, старче, блин, ты, я с тобой, я закусываю.
Ти, ти взагалі там чавкаєш. Закусює воно. Чавкаєш ти, не закусуєш.
А где у тебя, а где, покажи, а где, где у тебя сало?
Навіть боїшся свою мордочку показати.
Что, хочешь мою мордочку видеть?
А як же ж?
На, посмотри, на, посмотри.
О, целіком подивитись. А?
Да, ну что, я боюсь, думаешь, мальчик?
Ти? Ні. Ти не боїшся, звісно, поки в себе вдома сидиш. А так взагалі ти, ти боїшся. Трясешся.
А, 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 ты, а ты ж дома сидишь.
Ну, зараз так.
Играет, если, ну и иди повоюй с Россией.
Обов'язково.
Играет.
Обов'язково.
Так и, так что?
А що я перед кожним буду звітувати, що я роблю?
А что ты робишь?
Ох, що ти розмотякалась?
Ты ж,
І потім мені і так буде багато матюків вирізати. Ти і так до... з тобою нема що продовжувати, в принципі, так було все зрозуміло з перших слів.
бля, ну, давай, давай, если ты, вот, понимаешь?
Ти йдеш курсом руського воєнного корабля. Пшов вон.
Это ты.
Так, це я.
Ну, здравствуй, это я.
Вітаю вас.
Слышал такую песню, нет?
Нагадайте, можливо, і чув.
Вот опять повреждение на трассе. Что, что с ячейкой шалят? Все равно буду ждать, я согласен. Начинать каждый вечер с нуля, ноль семь. Милая, здравствуй.
М, Висоцький.
С нетерпением жду, дыхание затая. Быть не может. Повторите, я уверен, дома. А вот уже ответили. Ну, здравствуй, это я.
Ну, кажу, Висоцького пісня, по-моєму, да? Вірші Висоцького.
Да, Высоцкий, Высоцкий. Владимир Семенович.
М?
Уважаю, уважуха мне к нему.
Можливо.
Ну, да. Как-то мы с вами разговаривали, не договорились. Мы с вами не, не договороспособны.
Та можливо. Що зробиш, і таке буває.
Такое бывает, да.
Ну. Знаєте, нам, українцям, з нацистами дуже важко домовитись.
Да какие мы нацисты?
Неможливо.
Мы ж не говорим, что мы э, как понад усим. То украинцы кричат: Украина понад усим, и зигуют, ходят, факельные шествия ходят.
Та ви що?
Да. Да не шо, что я ответил тебе, этот, как это, открыл какую-нибудь тайну, да?
Не може такого бути. Не може бути. Так.
Да.
А факельна хода — це взагалі погано, да?
Ну, это фашисты так делают, понимаешь? Погано, не погано.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, от тут, тут я з вами погоджуюсь, знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли от е, захопили Крим росіяни, вони одразу в Керчі провели факельну ходу.
Да, да.
Уявляєте?
Не знаю, не Про это я ничего не слышал.
Не знаю, а у вас є другий гаджет? Давайте разом подивимось. А давайте разом подивимось.
Откуда это ты тут на ходу, наверно, подсочинил.
Ви ж маєте, ви зараз, ви зараз за комп'ютером?
Давай. Молодец, фантазия хорошая у тебя, хорошая.
Ви зараз за комп'ютером?
За компьютером.
У вас є доступ до Ютубу?
Ну да, есть.
Є. Відкрийте, будь ласка, Ютуб зараз в іншому вікні. І так і напишіть: Керч, е, факельне шествие, дві тисячі чотирнадцятий год.
Ну, это это, знаешь, всем вот этим верить я не собираюсь.
Подивіться. Угу. А в Москві от проходять от, е, ці факельні ходи.
Там факельные шествия, да?
Угу.
Знаешь, я недавно тут разговаривал с девчиной молодой с Украины.
Угу. Причому, якщо тобі важко, я знайду зараз, питань нема.
Она говорит: "У вас там у вас там в России", да, я, кстати, в Россию ездил недавно.
Да ради Бога, я ж не питав, куди ти їздиш, правда?
Я я говорю: "Вот скажи, что у вас дороги хорошие в Беларуси". Я говорю: "Да, у нас хорошие, отличные, говорю, дороги". Да ты врешь. Ну, чё ж я вру, говорю. А вот у вас, говорю, я ездил когда-то, вы, э, как он, Хмельницк ездили мы тогда, на рынок там есть. Э, подешевле был рынок, мы ездили.
Угу, так і їздили.
И перед тем шестьдесят километров в час ехать невозможно.
А слухай, а нічого бандерівці, бандерівці нічого з вами не зробили тут, поки от їздили ви? Тю, куди ж ти втік? Ви ж... Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.